Так, ще один. Садимо ще один листочок, фрагмент листочку. І будуть десь через півроку е, будуть дітки вже гарні. Пересаджені, підрощені, гарні дітки, розсаджені від листів. Ну, а поки що так, йому цьому листочку потрібно півроку, щоб бути, можливо, і швидше, але треба умови, тепло. У мене трішки в хаті прохладно, то нема такої температури. Так, це другий. На, полить, поливаємо.